Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Дуже сильно просили подивитись, пишете, значить, в коментарях, подивитись південь, звільнення до кінця цього року. Тут є такий момент і нюанс, що стосується півдня. Будемо дивитись і звільнення повністю, і завершення там бойових дій, тому що мир може бути не на кордонах 91-го року. Розумієте? Будемо дивитись всі можливі розвитки подій, але така ціна буде висока півдня, що іноді, ну, дуже важко це дивитись, тому що показує всі моменти. Я вже дивилась просто для себе. Тому що, як для мене, то південь то є ключовий насправді. І що б там не казали, і хоча його на останок, да, на останню там хвилю залишили, південь є ключовим і для Донбасу, і для Луганщини. І не знаю, мені так іде, що звільнивши південь, ми собі просто відкриваємо будь-де шляхи. Чи звільнить південь, чи звільнять Запорізьку область у 2024 році? Значить, читаю, розказую те, що бачу, яснобаченням, і читаю, даю інформацію, яка йде. Якщо його не звільнити, є така можливість. Якщо його не звільняти і не звільнити, тому що будуть вирішувати, дуже бояться якогось сценарію повторення, дуже бояться великих втрат. Якщо його не звільнити, то ми станемо в захист, карта захисту, і цей захист, на жаль, він не спрацює так, як треба. Розумієте, не буде спокою територіям, які поруч, будуть жертви, він буде брати жертви на алтар. Він не заспокоїться. Бачила колись інтерв'ю військового, який казав, що, ну, насправді нема такого поняття кордон 91-го у війні, тому що кордон може рухатись, розумієте, і ворог в будь-який момент може знову наступати. Тобто, поки війна, буде рух, і буде сіра зона, і будуть дії. Тут є така можливість, що ворога вибити. Він не вийде сам. Так показую. Він не вийде сам. І буде велика помилка, якщо ми не підемо в наступ на півдні. Чому? Знову, тому що ворог буде бити і знищувати цивільних, уві сні вбивати, кажуть.
Тут є велика ймовірність і можливість, що південь відкладуть до кінця року. Не на літо він іде, звільнення повністю. По Запоріжчині, розумієте? Ми Запоріжжя дивились, так? І там дуже, він буде, знаєте, він як буде порохова бочка. Це як сповільненої дії вибухівка. Залишивши його, навіть, розумієте, навіть якщо у нас буде по всіх напрямках рух і звільнення, залишивши південь, ми, знаєте, як пухлину залишаємо ворога на своїй території, як пухлину. І він буде звідти, з півдня, розростатися знову. Чомусь так. Видали його з південних регіонів, він посипеться на інших. Я не знаю, чому так. Не питайте, тільки те, що бачу. Так, будуть тягнути до холодів. Можуть. Є такі плани зараз. Будемо в наступ іти. Зараз зв'язані руками. Зараз зв'язані. Тут, знаєте, в чому буде помилка? Будемо не ми напряму, будуть якісь розмови, перемовини щодо півдня. Ці намагання домовитись з ворогом щодо півдня нереальні. Для нього це якийсь сакральний момент. Так, південь України. Чи буде звільнено цього року? Чи ворог вийде з півдня? Чи ворог вийде з півдня? Ні. Сам не вийде. Тут знову показує, що будуть тиснути, ідіть розмовляйте. Дивіться, якщо зараз Я не, знаєте, як показує картину? Три точки. Травень, червень, серпень і листопад. Коли будуть спроби це зробити? Коли ми будемо пробувати вибивати? А чому не спрямовують всі сили на південь? Мало сил, мало. Дивіться, ворог зробив так, що ми постійно повинні обирати. Я чому не бачу військового повного звільнення? Тому що тут будуть моменти, коли ми досягнемо успіхів, і ворог буде змушений відступити. Але не показує, що він повністю з півдня пішов. Він закріплюється, десь він тримається, він буде відступати. Він не хоче домовлятися по півдню. Він чітко хоче окремі міста залишити під своїм контролем. Те, що я бачу, він готовий частину Херсонщини, Енергодар, Мелітополь, оцю частину відступити, але залишити за собою момент Бердянськ – ні, якусь частину, що в бік Гуляйполя – ні, тобто частково. І він не піде повністю. Він буде битися, розумієте? Він не складе зброю. Навіть якщо він сьогодні виходить, так було по Харківській, завтра він почне рух вперед знову. Він буде штурмувати, розбивати і бомбити. І зараз будуть думати військові, те, що я бачу. Це, як знаєте, розпочинати цю велику війну саме за південь. Південь – це дуже важке питання. Чому?
Я просто бачу, що можна прийняти рішення і звільнити. І військові це будуть знати. Я вже скажу правду те, що я бачу. І військові будуть знати. Але вони будуть розуміти, що треба буде всі сили туди стягнути. Є, я так розумію, план, те, що я бачу, спочатку інші території, потім повністю всі сили сконцентрувати на півдні. Але ми втратимо час і вже буде не на часі. Інша війна піде. І буде дуже підвішена ситуація. Мелітополь можуть звільнити. Часто питаєте, чи звільнять Мелітополь у 2024 році? Так, можуть. Чи звільнять ЗАЕС у 2024 році? Її не будуть звільняти. Це неможливо звільнити. Чи піде ворог із ЗАЕС? Піде за умови. Можуть щось підписати. Якщо Мелітополь звільнили, зрозуміло, що Василівська та частина також, тобто ви по карті дивитесь, де ви. Чи можуть Бердянськ звільнити у 2024 році? Пусті надії. Ворог буде його бити. Я не знаю навіщо. У мене завжди по Бердянську таке відчуття, що вони там або попідривають все. Вони дуже важко будуть відступати, і Бердянськ він якийсь буде просто, знаєте, вижжений. Вони не, ну, це... Вони будуть за Бердянськ торгуватись. Саме цей рік. Ми коли дивились річний, ми бачили, що грудень, червень буде на нашу користь, в наш бік. Буде покращення. Ми ще зробимо на наступне півріччя, але буде прям переламний момент. Ну, давай. Я просто думаю, як запитати, тому що те, що мені покаже, не все можна казати. У вас просто таке категоричне питання, чи звільнять, чи піде ворог. Може піти, війна там не закінчиться. Там будуть обстріли і будуть жертви. Розумієте? Якщо з Мелітополем там може бути тихо, чомусь, я не знаю, чому мені так показують. То ця частина ближче туди до Бердянська, Кирилівка туди, там просто дуже гучно.
І мені чомусь так іде, що там все небезпечно, може, там земля замінована. Клаптиками показую, розумієте, вашу область? Чи буде Херсон звільнено, Херсонщину? Чи буде Херсонщину звільнено повністю у 2024 році? Тут можуть домовитись. Я вам скажу тільки те, що бачу. Тут може бути такий момент, що ворогу буде навіть. Це як жест доброї волі, можуть сказати. Це як, знаєте, подарунок. Тут може бути. Тут прям кажуть, що ворог може це зробити. Тут підступна інформація. Поясню, щоб зрозуміли. Ворог поверне так, що він з барського плеча нам віддав щось. Ми пішли, але ми не втекли. Розуміли? Тут отак показую. Військовим шляхом Херсонщину звільнимо. Військовим, але будуть і домовленості. Домовленості кулуарні. Тут є така можливість. От зараз це показує, що це можливо. Тому що ворогу нема сенсу там триматись, він це вже розуміє. Він витрачає гроші, він це розуміє, і він має якусь хитку позицію. Ну, він на Запорізьке перекине сили і на Донецьке. Він, скажімо так, вже, ну, кажу, як бачу, він жертв вже наївся з Херсонщини, і йому вже не цікаво. Херсонську область чи можуть звільнити у 2024 році? Неправильне питання про звільнення. Може. Може ворог піти. Але буде якусь частину, буде обстрілювати все одно. Куди буде добивати, туди стріляти буде. Тут, не, тут знаєте, от як сценарій, ми раділи, коли звільнили Херсон, що він під нашим прапором. А в місто прийшло горе. І це горе по цей день. Херсон буде потерпати до кінця року. Восени що зміниться і взимку. Зміниться. Я так думаю, що ворог отак і буде, вже коли холодно, як останній ривок робити. Похолодає, а потім все, потім як захист можна буде встановити навколо Херсону. Тобто ворог відійде так, що він звичайним якимось озброєнням, ну, яке ППО не може збити, він вже не буде добивати. Є така можливість. Але він відійде сам. Зрозуміло, що ми будемо тиснути військовими, але зрозумійте, для нас це краще, що він сам відійшов.
Чому то менше наших жертв? Тобто десь ми його протиснемо, а потім він, як знаєте, тут ми свою місію виконали. Тому як Запоріжжя подивитись. Тому що показує, що ми можемо просто впустити момент, що є можливість відкинути ворога. Але я не бачу, що... Дивіться, я бачу, що ми можемо по Запоріжчині і по Херсонщині ворог відійти. Відійде, а щоб люди нормально повернулися, щоб туди повернулось нормальне життя, я це не бачу. Ви ж питаєте, щоб повернутися додому? Я не бачу там спокійного життя. Нема. Ворог не заспокоїться. Запорізьку область чи звільнять до кінця року? Ви ж просто дивитесь інших тарологів, ще когось. Вам там щось розказують, ви приходите до мене і питаєте. А я не можу зрозуміти, чому взагалі такі питання, бо йде зовсім інша інформація. Ну, дивіться, показую по Запоріжчині, що будуть намагатися з цим маньяком домовитись. Що будуть туди їздити, ходити, а давай, а давай. Ні, він на домовленість повністю просто вивести війська, він не піде. Виб'ємо ворога Запорізької області, важко. Виб'ємо. Мені прямо гуром пахне, я не знаю. Я прям <laughs> подана перед очами. Чесно. Буде щось зроблено дуже хитре. Може, навіть не прямі штурмові дії. Щось буде таке. До речі, будуть якісь судові справи, ми виграємо суди по Запоріжчині. І їм доведеться підкоритися трошки. Бойові дії на Запорізькій області завершаться у 2024 році. Обіцянка буде. Ні. Небезпека для цивільних зберігається, а от по фронту, я не знаю, що це за важелі, дуже цікаві. Важелі, важка зброя. Будуть торги політичні, і буде ворог цирки влаштовувати стосовно Запоріжчини. Повмовляйте мене, і я вам подарунок зроблю по Запоріжчині, я піду звідти. Дуже багато омани, дуже багато все, ці території, це Україна. Знаєте, дуже багато будуть розказувати, а люди на місцях будуть бачити зовсім інше.
ДРГ бігає. Якісь операції вони свої все одно будуть проводити. Вони, як знаєте, як відмовляться від якоїсь землі, яка їм не потрібна. Чи погодимось ми на умови ворога стосовно Запоріжжя? Все буде робитись, всі, знаєте, вся комунікація стосовно Запоріжжя буде через інші країни. І нам будуть казати: для вас таке перемир'я, це велика подякуйте, що хоч на таких умовах ми зараз, знаєте, як ото пишуть, ми зараз можемо за вас домовитись. Це подарунок долі, скінчиться війна. А наші розуміють, що війна не скінчиться. Що нам треба так захищатись. Ну, наша влада розуміє, що навіть якщо ворог просто сам з Запоріжжя не вийшов, то цивільним там було б небезпечно все одно. Це, як ви знаєте, ми вже по історії Маріуполя знаємо, що нібито ворог далеко, нібито він не йде нікуди, а через декілька днів він в тебе під домом стоїть. Запоріжжя, у вас велика проблема з людьми, які залишаться на території і будуть підсвічувати знову сигнали ворогу. У вас залишаться на території ті, хто паспорти отримав, і ті, хто хоче жити під ворогом. У вас багато там буде таких людей. І вони будуть сидіти і чекати. Пологи Токмак, там ворог може відступити, зразу кажу. Там є така можливість. Ну, неправильне питання, чи звільнять. Чи перейде південь України під прапор України, чи перейде південь України під прапор України. Мені так більше подобається. Зараз робиться все, щоб цього не було. Чи перейде? Боїться цього ворог. Будуть результати. Будуть. Треба почекати. Не повністю будуть.
При тому, знаєте як? Це добре, що багато про що мовчать. Це не буде наступ, такий, як ви чекаєте. Це будуть точкові удари, точкові дії, сплановані. Я кажу, мені ГУР просто, я не знаю, я прям Буданова бачу. Дай йому Бог здоров'я. Це є вже план. Просто зараз намагається закрити, перекрити можливості для цього. Буде. Будуть гарні новини. Будуть. Але всю цю дорогу, весь цей шлях до кінця року на нас буде тиснути, що ми не маємо успіхів, не маємо можливості, нам треба сідати за стіл перемовин, бо за картою башня у нас велике руйнування в країні. Бережіть цивільних, тільки за цивільних думайте. Нам будуть такі підножки ставити, тиснути на те, що жертви серед цивільного населення. За південь я занадто бачу, така буде пропаганда серед інших країн, що відмовтесь від півдня і завершиться війна. Зрозуміли? Ми на це не підемо. От на тих кордонах, як зараз, де стоїть ворог, військових кордонах, ми на це не підемо. Це погана позиція. Не чекайте штурмів, не чекайте в телеграмі новин. Не чекайте відео, як було з Херсонщини, як з Запоріжжя, що за місяць дописали, ми йдемо Запоріжжя звільняти. Не чекайте. Це буде зовсім по-інакшому, і це буде так, що якогось там ранку цивільні прокинуться і дізнаються, що якийсь населений пункт вже наші прапори. Тому це так показує. Вже йде якась робота по півдню, йде. Але нам всі кажуть, не треба. Віддайте ворогу. Не ображайтесь на мене. Кажуть, віддайте ворогу, а ми не слухаємо. Ви знаєте, от як? Собака лає, караван іде. А ми да, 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 і робимо свою справу. Донатьте на ЗСУ, південь. Підтримуйте хлопців, чим можете. Тому що, ну, без півдня не буде України всієї. Не буде. Якщо його там залишити ворога, ми можемо втратити все. Ну, тут кажуть, ну, взагалі кажуть, моліться.
До своїх родових. Дивіться, цінуйте життя, відпочивайте, турбуйтесь про тих, кому це треба, про своє здоров'я також. Така порада для півдня. От живіть зараз життя, живіть. Не тільки новинами, не тільки такими розкладами. Відчувайте смак життя і не забувайте дякувати і дарувати якісь подарки, турбуватись про когось. От, а свою роботу хлопці зроблять. Буде результат, буде. Не вся територія, але результат буде. Нове життя, дивіться, за законом, за справедливістю, там почнеться нове життя. У мене ж мурахи пішли. Дай Боже. Дай Боже. Знаєте що? Десь навіть буде якийсь план або щось. От все ж таки просочиться щось десь. Ще якесь пророцтво буде, але воно буде як офіційне. Можливо, сам пан Буданов і скаже. І знаєте як, випустять, бачите, як голуб мира випуститься. І буде щось нове там, зросте. Дай Боже. Мені кажуть, Боже, допоможи нам. Збережи Україну.